Я, <clears throat> Національний гетьман України і українських земель, сьогодні оголошую національну програму про будівництво національної тюрми довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України і українських земель. Перше. Передумови та необхідність будівництва тюрми довгострокового ув'язнення європейського типу. За словами Уінстона Черчилля, про суспільство можна судити по тому, як воно ставиться до своїх в'язнів. На сьогодні Україна ставиться до своїх в'язнів дуже погано. Друге. Офіцери-правоохоронці достеменно знають, що не суворість покарання, а впевненість в його невідворотності і своєчасному розкритті злочинів та наявність тюрми суворого режиму насправді є фактором, який здатен зупинити людину, особливо корупціонера і зрадника української нації. Третє. Довічне позбавлення волі – це новий інститут для України, тому існує дуже багато проблем при його застосуванні. Так, до двотисячного року в Україні довічного позбавлення волі не було, була смертна кара. Коли скасували смертну кару, то максимальним покаранням, яке передбачалось Кримінальним кодексом України, стало позбавлення волі сроком на п'ятнадцять років. Це дало розквіт корупційній системі в Україні в короткий термін. Приватні в'язниці Європи і США визначаються як неурядові установи, які працюють від імені держави. Україні потрібні приватні в'язниці. Потенційно кожна приватна в'язниця – це надходження до місцевих бюджетів громад та додаткові робочі місця для місцевих мешканців і офіцерів запасу правоохоронної системи держави. Україні потрібна спеці-, спеціалізована приватна тюрма довгострокового ув'язнення європейського типу для офіцерів прокуратури, прокурорів, суддів, офіцерів і службовців правоохоронної системи України, офіцерів-корупціонерів Ес Бе У, Національної поліції України та інших силових структур України. Національний аналіз показав, що в Україні національної корупції немає.
Тому українській нації боротися з національною корупцією все одно, що боротися з фантомом. Але є корупційні системи, створені іноземними розвідувальними центрами, особливо Еф Ес Бе Російської Федерації та іншими державами, такими як Болгарія, Румунія, Ізраїль, Угорщина. Національний аналіз корупційних систем в Україні показує, що учасниками корупційних систем в Україні є в основному агенти іноземних меншин в Україні. Корупцію в національних судах представляють в основному судді, агенти ка ге бе і Еф Ес Бе Російської Федерації. Цей підхід зберігається і в силових структурах України. Національній державі Україна потрібна державна громадська система національного цивільного контролю за діяльністю національних судів, національних силових структур, національної бюджетної фінансової системи на всіх рівнях державного управління, системи безпеки і оборони України. Сучасні тюрми в Україні побудовані за часів Радянського Союзу і є продовженням політики сталінізму, де в'язень не рахувався людиною та позбавлявся всіх конституційних прав і людської гідності взагалі. В незалежній національній державі Україна такого не повинно бути. Головною передумовою будівництва національної тюрми довгострокового ув'язнення європейського типу національного гетьмана України і українських земель є розкрадання бюджету держави майже на тридцять відсотків, бюджетів громад України на п'ятдесят відсотків. Розкрадання бюджетів в основному йде по плану іноземних розвідувальних служб, агентів впливу іноземних розвідок, організованих злочинних угрупувань з використанням національних меншин України. В деяких районах України національні меншини очолюють і наповнюють на дев'яносто дев'ять відсотків національні прокуратури України, національні поліції, національні суди, національні служби ес бе у і місцеву владу і використовують державний бюджет і бюджет громад на свій розсуд проти української нації, а в деяких випадках і фінансують за рахунок національних бюджетних коштів іноземні розвідувальні центри.
Друге. Загальне положення національної програми. Вони такі. Аналіз країн світу, які зараз використовують приватні в'язниці або в процесі реалізації таких планів є держави Бельгія, Франція, Бразилія, Чилі, Ямайка, Японія, Мексика, Перу, ПАР, Таїланд, США, Великобританія, Австралія, Нова Зеландія, і список постійно розширюється. В дві тисячі вісімнадцятому році вісімнадцять цілих чотири десятих відсотка ув'язнених в Австралії утримувались у, у приватних в'язницях. В США вісім цілих чотири десятих відсотка утримуються в приватних в'язницях. Підтверджує необхідність, і це підтверджує необхідність приватної тюрми Національного гетьмана України для боротьби з корупцією, зрадою держави. І ми бачимо, що в Бельгії приватна тюрма в державі забезпечує шістдесят відсотків бюджету країни. Такий результат ми можемо досягнути і в Україні. На даний час активним є прийняття закону, що дозволив би створити приватні в'язниці в Україні. Мотивація полягає в економії бюджетних коштів, переводячи в'язнів дострокового ув'язнення, які самі цього бажають та спроможні оплатити своє ув'язнення в приватній в'язниці для ув'язнення державних службовців та представників органів місцевого самоврядування, суддів, прокурорів і працівників прокуратури, працівників правоохоронних органів до приватної в'язниці, що будуть утримуватись за європейськими вимогами. Приватна в'язниця, тюрма довгострокового ув'язнення європейського типу Головної ради українських офіцерів створюється з метою ув'язнення в'язнів за контрактом з урядом України у приватній в'язниці Головної ради українських офіцерів та з метою зняття фінансової, фінансового тягаря з держави по утриманню в'язнів довгострокового ув'язнення та перекладання його на плечі самих ув'язнених корупціонерів і зрадників України, що отримували кошти на розвал України від іноземних розвідувальних центрів, які будуть оплачувати своє ув'язнення в тюрмі довгострокового ув'язнення європейського типу Головної ради українських офіцерів та Національного гетьмана України.
Головна Рада українських офіцерів укладає угоду з урядом України на проєктування, будівництво та експлуатацію тюрми довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України для тримання в'язнів довгострокового ув'язнення європейського типу, створюючи підприємство державного приватного типу. Може бути обрана напівприватна система, яка складається з делегування несуверенних місій держави, кухні, пральні, обслуговування приватній тюрмі та залишення охорони та безпеки державі. Організація роботи ув'язнених в тюремних майстернях – одне із завдань, яке в цьому випадку також делегується приватним в'язницям. Запровадження приватних в'язниць та пов'язаних з цим професіоналізм у в'язницях поліпшить працевлаштування засуджених на довгий термін та роботу в приватних тюрмах місцевих жителів та офіцерів запасу правоохоронних органів. Особливість утримання корупціонерів та розкрадачів бюджетів усіх рівнів полягає в тому, що їм створюються умови для детального опису корупційних схем та схем розкрадання державного і місцевого бюджетів. Детальний опис всіх учасників кримінальних схем буде основою звільнення корупціонерів з-під варти. Головним засновником національної приватної тюрми довгострокового ув'язнення європейського типу є Головна Рада українських офіцерів, Інститут Національного гетьмана України і українських земель та вся українська нація. Світовий досвід показує, що найбільші американські компанії, які працюють в цьому секторі, ес ес а і джі е о Group, вони управляють більше ніж сто двадцятьма виправними установами, сто сорок тисяч осіб. Їхній щорічний прибуток становить близько двох мільярдів доларів. Подібно прак-, подібна практика поширення і в Європі, зокрема в Великій Британії, де вже визнали, що утримання одного ув'язненого в приватній в'язниці коштує менше, ніж в державній. Основні організаційні заходи національної програми. Національну приватну тюрму довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України і українських земель може побудувати кожна українська громада або їх об'єднання на основі Господарського кодексу України, погодження з Головною Радою українських офіцерів та затвердженого положення Національним гетьманом України і українських земель. На основі цієї національної програми Відповідальним є Національний гетьман України і українських земель. Підприємство Товариство Національна тюрма довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України і українських земель після реєстрації Міністерством юстиції України, Міністерством справедливості України організовує будівництво. Проводиться попередня проектна робота, створюється попередня проектна документація, попередня документація погоджується з Інститутом Національного гетьмана України і українських земель, архітектором регіону, Міністерством справедливості України створюється план будівництва. На основі погодженої попередньої проектної документації розробляється генеральний план національної приватної тюрми довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України і українських земель згідно архітектурних та юридичних вимог чинного законодавства України та Європейського суду з прав людини. Фінансування проєктування і будівництва може бути проведено за рішенням громади з місцевого бюджету громади, може фінансувати з національного бюджету держави, може фінансуватись українським народом і всією українською нацією на основі добровільних народних пожертв, як громадянами України, так і іноземними громадянами. Можуть застосовуватись спонсорські види фінансування. В особливих умовах можуть фінансувати будівництво самі представники корупційних організацій України і Європейського Союзу, такі як Асоціація суддів, Асоціація адвокатів, Асоціація державних службовців, Асоціація банківських працівників, Асоціація та профспілка працівників силових структур України, Асоціація працівників митної служби, Асоціація працівників Міністерств і відомств України та інші неурядові організації корупціонерів України і агентів іноземних розвідувальних служб. В процесі підготовки до проєктування будівництва і інших заходів будівництва національної тюрми довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України і українських земель формується колектив управління тюрмою з офіцерів запасу силових структур України, ветеранів збройних змагань за Україну і направляється на навчання і стажування до Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Бельгії.
При національній тюрмі довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України і українських земель створюється спеціальний незалежний суд, спеціальна незалежна прокуратура, спеціальна незалежна адвокатура, що діє на європейських принципах справедливості і честі. Посади в спеціальному незалежному суді, спеціальній незалежній прокуратурі, спеціальній незалежній адвокатурі можуть займати фахівці Європейського Союзу на конкурсній основі. Спеціальний незалежний суд, спеціалізована, спеціалізована незалежна прокуратура, спеціалізована незалежна адвокатура національної тюрми довгострокового ув'язнення європейського типу, Національного гетьмана України і українських земель діють на положеннях, затверджених Міністерством юстиції України, Міністерством справедливості України. Принципи діяльності національної тюрми довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України і українських земель є такими. Товариство Національна тюрма довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України і українських земель діє на основі національної справедливості, честі та людської гідності з вимогами до кожного в'язня повної національної чесності як до товаришів по злочинам, так і членів своєї родини і національного громадського суспільства держави Україна. Головним принципом є принцип невідворотності покарання та повернення вкраденого народу України. Принцип справедливості, який відновлюється в національній тюрмі довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України і українських земель спеціальним незалежним судом, спеціальною незалежною прокуратурою, спеціальною незалежною адвокатурою та їх вищим справедливим рішенням з участю Європейського суду з прав людини. Кожен ув'язнений в національній тюрмі довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України і українських земель має волю особистого вибору роботи в цілях свого утримання та забезпечення себе і тюрми всім необхідним, написання мемуарів свого злочинного життя та корупційної діяльності з метою їх друку та отримання гонорару, з метою використання їх як явки з повинною, явка з повинною та повернення вкрадених коштів державі може зменшити термін утримання корупціонера в тюрмі і його близьких родичів та учасників злочинних схем.
Близькі родичі корупціонера звільняються від утримання їх в національній тюрмі довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України і українських земель, якщо вони повернули державі всі кошти і майно, отримані від корупційних дій їх родичів. Принципи розміщення національної тюрми довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України і українських земель. Розміщення національної тюрми довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України і українських земель здійснюється не ближче, ніж п'ятдесят кілометрів від обласних центрів і десять кілометрів від районних центрів на ділянках земель місцевих громад, що не використовуються для ведення сільського господарства, біля кар'єрів видобутку корисних копалин та ділянок для будівництва фабрик і заводів та інших промислових підприємств всіх видів діяльності та сільськогосподарських ферм, місць переробки та зберігання твердих відходів великих міст і сіл України, будівельних матеріалів та їх переробки. В районі біля національної тюрми довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України українських земель можуть створювати свої енергосистеми, сонячні станції, газові генератори та інші економічні, екологічні об'єкти. Робочі місця для в'язнів можуть створюватись і в самій національній тюрмі довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України і українських земель. Головний корпус національної тюрми довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України і українських земель повинен будуватись в місцях з видом на провідні автомобільні шляхи, щоб було добре видно напис «Національна тюрма довгострокового ув'язнення», щоб і напис на головному корпусі тюрми ніс виховну роль. Основні принципи утримання в національній тюрмі довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України і українських земель. В національну тюрму довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України і українських земель може бути зарахований в'язень-корупціонер за рішенням Національного суду, а також добровільно за власний рахунок в цілях збереження життя і як свідка, і як злочинця, якому загрожує фізична розправа. Можуть бути добровільно прийняті до національної тюрми довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України і українських земель родичі корупціонера, які приймали участь у корупційних схемах та розкраданні майна держави і громадян України, були учасниками злочинів і яким загрожує фізична розправа. Корупціонер, який напише мемуари про участь у злочинах і опише детально ролі всіх учасників, організаторів, виконавців по всьому світу і назначить місця схову грошей і майна та їх учасників, і це підтвердиться перевіркою детективами Національного бюро економічної безпеки України і буде повернуто державі Україна, тоді за рішенням спеціального суду Національної тюрми довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України українських земель корупціонер може бути звільнений з-під варти за його бажанням. В'язні-корупціонери, в'язні-агенти іноземних розвідок, що приймали участь у розкраданні державного бюджету і національного майна і знаходяться на утриманні національної тюрми довгострокового ув'язнення європейського типу Національного гетьмана України і українських земель, забезпечуються всім необхідним, дотримуються всі людські умови утримання і поводження, крім волі і свободи. Ну і головне програми – це національне і державне значення національної програми. Держава Україна, маючи в кожній області гетьманстві національну тюрму довгострокового ув'язнення європейського типу, Національного гетьмана України і українських земель, забезпечить в короткий термін повну ліквідацію всіх корупційних схем корупціонерів, агентів Ф С Б Російської Федерації і їх близьких учасників антидержавної діяльності по розкраданню державних коштів і майна. Офіцери силових структур України, які займаються боротьбою з корупцією, будуть знати про наявність національної тюрми довгострокового ув'язнення європейського типу, Національного гетьмана України і українських земель, і будуть виконувати свої обов'язки більш досконало і результативно, чесно і оперативно. Будуть знати, що при звільненні з основної служби будуть мати робочі місця в зазначеній тюрмі довгострокового ув'язнення. Кожна обласна гетьманська тюрма довгострокового ув'язнення буде надавати прибуток державі і місцевій громаді більш ніж чотири мільярди гривень в рік. Всього на Україні більше ста мільярдів гривень. Зменшить навантаження на державний бюджет України та прийме активну участь у поверненні вкрадених активів держави через спеціальний незалежний суд, спеціальну незалежну прокуратуру, спеціальну незалежну адвокатуру.
Високе людське і гідне ставлення держави Україна до в'язнів, довгострокового ув'язнення з повним збереженням всіх прав людини, крім свободи і волі, підніме авторитет держави Україна на європейському і світовому рівнях, виконає всі вимоги Європейської хартії та Європейського суду з прав людини. Утримання в'язнів за їх власний кошт та рахунок членів їх сімей дасть державі Україна великий економічний ефект та утримання інших в'язниць держави на високому європейському рівні. Добровільне ув'язнення корупціонера і агента іноземної розвідки в тюрмі довгострокового ув'язнення збереже його життя і дасть можливість виявити причини злочинності в державі та повернути вкрадені кошти і майно державі Україна. Кожне міністерство і відомство України буде мати свої вільні місця для корупціонерів міністерства та утримувати їх за рахунок корупційних схем міністерства і особисто корупціонерів та членів їх сімей. Наявність в Україні такої приватної національної тюрми довгострокового ув'язнення європейського типу, типу дасть можливість кожному керівнику, кожній громаді, кожному українцю моніторити, відстежувати корупційні дії, схеми та направляти в тюрму довгострокового ув'язнення всіх причетних до корупційних схем без застави грошей і майна. Непримиренна всенародна боротьба української нації з корупцією, організованою злочинністю, іноземним шпіонажем, корупцією Російської Федерації в Україні як основою нападу Російської Федерації на Україну підніме міжнародний авторитет української нації у світі. Найважливішим елементом боротьби української нації за чистоту уряду, Верховної Ради, Офісу Президента України, Офісу Генерального прокурора України, національної системи суддів, правоохоронних органів є велике національне будівництво національної тюрми довгострокового ув'язнення європейського типу національного гетьмана України і українських земель. Слава Україні!